360 випускників останнього дня червня попрощалися зі стінами Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. На свято вручення дипломів молодь прийшла у всій своїй красі, одночасно відчуваючи у собі снагу до майбутніх звершень і тугу за рідним закладом.
И рада, и не рада, потому что это было все-таки 3 года учения, и как бы это стало как вторая школа, и люди стали как бы больше родными. И учителя, и преподаватели, весь состав, все.
Чим тобі найбільше запам'яталось навчання?
Больше всего, наверное, не знаю, первым годом обучения, потому что вообще было страшно, как-то так после школы непривычно. Вот. Но все равно как бы ко всему привыкаешь, и сейчас уходишь, очень жалеешь, хочешь опять.
В навчальному закладі Бердичівський політехнічний коледж я знайшов багато своїх друзів. Ось вони стоять, всі підтримують мене. Я також познайомився з новими людьми і зрозумів багато що для себе і по професії. Також зміг участвувати в якихось спортивних змаганнях, зміг підтримати свою фізичну форму. Ну, це мені дуже сподобалося, і я цим задоволений.
Плакати будеш?
Я думаю, плакати не буду, але сумувати буду.
Звісно, студентське життя – це більш, я вважаю, що позитивне життя. І все в нас траплялося, і двійки отримали, і п'ятірки, і перші успіхи наші були. Ну так як я технолог, у нас була технологічна практика. Ми проходили, ми вже більш практично побачили, що ми там можемо робити і що в житті ми можемо далі робити.
Випуск – це свято не лише для вчорашніх студентів, а й для їхніх батьків та викладачів. І ті, й інші вітали свою найкращу молодь із закінченням коледжу та отриманням кваліфікації молодшого спеціаліста.
Викладачі завжди сумують, тому що вони вкладають душу, серце в навчання. У нас дуже хороші викладачі. Вони віддаються повністю роботі. І якщо ти 4 роки, чи 3 роки, чи 2 роки спілкуєшся з цією дитиною, вчиш, її немає. А ще особливо, якщо ця дитина добросовісна, якщо вона знає, якщо вона всім інтересується, задає такі життєво важливі питання. Наші студенти, ті, які випустили, це еліта коледжу. Всі про це говорять викладачі, що з ними було працювати легко, діти грамотні. І я не безпокоюсь про те, що в університетах, де вони підуть в університети на скорочений термін навчання, що теж будуть довольні.
Окремі слова вдячності лунали на адресу наставників, які протягом усіх років навчання разом із знаннями вкладали в юні голови бажання бути добрими, чесними, справедливими.
Шановні випускники, до цього часу у вас була одна дорога до нашого коледжу. Від сьогоднішнього дня у вас буде багато доріг. Я хотів би, щоб оту дорогу, яка 4 роки вела до нашого коледжу, ви пам'ятали завжди. А по якій б дорозі ви далі не йшли, щоб ці дороги вели тільки до хорошого майбутнього, щоб ви професіонально росли,
Одну з найголовніших ролей у житті випускників відігравали і відіграють батьки. Кажуть, зовсім нещодавно віддали до закладу зелених школярів і не схаменулися, як вже треба забирати освічених спеціалістів. Використати усі можливості, що їх відкриває диплом коледжу, а ще жити так, аби не зганьбити честь закладу і своє прізвище, бажали своїм дорослим дітям батьки. За батьківську турботу і ласку молодь подякувала теплими словами. Нехай на життєвому шляху випускників трапляються такі ж люблячі люди, як їхні батьки, і такі ж мудрі, як їхні наставники, зичили винуватцям свята представники міської влади, з якою коледж давно і плідно співпрацює.
Без міської влади, особливо без допомоги міського голови Василя Константиновича, ми не могли б відкрити цілий ряд спеціальностей. Ми не могли б відкрити корпус, третій корпус на Свердлова. Ми не могли б, декілька років не давали нам відкривати спеціальність юристи. Тільки з його допомогою ми повирішили ці всі питання. І по яких питаннях мені не приходиться як директору звертатися до Василя Константиновича, ніколи ні разу не було відмови, тільки була допомога.
Повірте, що ми, міський голова, депутати міської ради, цінують випускників, цінують ваш талант, ваш розум. Практично в жодному підрозділі, структурному підрозділі виконавчого комітету міської ради працюють випускники Бердичівського коледжу промисловості, підприємства і права. І тому ми авторитетно заявляємо, що ваш навчальний заклад є одним з кращих не тільки в Житомирщині, а й на всій Україні.
Шановні друзі, я, як і ви, прекрасно знаю, що навчання у коледжі для вас було нелегким. Але я так само знаю, що воно було і відповідальним, і життя було вашим цікавим. Сьогодні ви отримуєте не тільки диплом, ви отримали справжню освіту, ви отримали знання, ви здобули той справжній перший досвід, який допоможе досягти вами омріяних вершин.
Після усіх побажань перейшли до довгоочікуваної частини вечора. Посадовці разом із директором коледжу почали вручати молодим фахівцям їхні дипломи. Спочатку цю винагороду за роки сумлінного навчання отримали відмінники. Таких було близько 70. Декому з винуватців свята на додачу до диплома дісталися ще й грамоти за активну участь у громадському житті коледжу. Після урочистостей випускники сказали своїй альма-матер до побачення, обіцяючи не забувати про неї.